Всім привіт! Друзі, десь з півроку тому на моєму каналі виходило відео про одну дуже цікаву модель від Spyderco, а саме Shabaria Едуарда Брадичанського. Подивіться, кому цікаво, ось буде посилання на це відео. От. То був спринтран дві тисячі вісімнадцятого року, випущений обмеженим тиражем. І наприкінці того відео я сказав, що е, єдиним кращим варіантом було б знайти такий ніж тільки е, в варіанті виконання з карбону. І е, сьогодні, нарешті, я маю таку можливість. Приїхала до мене карбонова Shabaria, така от красуня. І сьогодні я б хотів показати її вам. Приїхала вона в такій от <laughs> величезній коробці. Вже вскривалась на митниці, повно там мотлоху. Тож анбоксинг ми з вами пропустимо і подивимося безпосередньо спочатку на сам ніж, а потім декілька слів про цю дійсно чудову модель.
Отже, друзі, Shabaria в карбоні. Нарешті вона до мене потрапила. Перші враження, ну, просто чудовий ніж. От. <laughs> Давно я хотів отримати саме цей варіант цього дуже цікавого ножа. Про саму модель Shabaria я вже розповідав минулого разу, коли знімав огляд на спрінтран дві тисячі вісімнадцятого року. От, тому е, всього декілька слів. Е, ця модель це також спрінтран, але дві тисячі десятого року. Випущений він був обмеженим тиражем всього вісімсот штук. Тобто таких ножів у всьому світі було тільки вісімсот штук. От один з них сьогодні перед нами. Е, відрізняється ця модель виконанням руків'я. Воно має накладки з такого класного матового карбону. В іншому це та ж сама Shabaria, що і останній варіант, який був в минулому відео, тільки в того були накладки на руків'ї з джі десять сірого кольору. От. Просто коротко нагадаю вам, що Shabaria, саме ось дизайн цієї моделі було розроблено ізраїльським найфмейкером та модельєром, ювеліром Едуардом Брадичанським, який, на жаль, загинув під час терористичної атаки, і його змогли впізнати тільки за прототипами ножа Shabaria та інші моделі, які він також розробив, Spider Cart. Подивіться, кому цікаво, також вже була на моєму каналі. От. <clears throat> І цю модель Spyderco випустили вже після його загибелі. Взагалі Shabaria, як ніж саме, мала свій історичний прототип. Це був ніж, поширений в кочових племінах в басейні ріки Іордан, десь там двохсоті-трьохсоті роки нашої ери.
Shabaria Едуарда Брадичанського – це спроба, так би мовити, сучасної інтерпретації цього історичного прототипа з використанням сучасних технологій та матеріалів. І ось саме в такому виконанні, в карбоні, це, на мою думку, найкращий варіант Шабарії. Ну і так, звісно, склалося, що він випущений в найменшому, в найменшій кількості екземплярів і, на жаль, є як наслідок і найдорожчим з усіх варіантів цього ножа. Щодо механіки, хотілося б зупинитись трохи докладніше. Ну, перш за все, ніж мені дістався новий, невикористаний. І з заводу було трохи перетягнуто осьовий гвинт, тобто хід клинка був трохи ускладнений. Це все досить легко виправляється, і зараз механіка в ножа просто ідеальна. Для регулювання достатньо було лише зняти кліпсу. От. Однак тут є ще один цікавий технічний момент для повної розбірки цього ножа, кому це, ну, раптом може знадобитись, я особисто такої необхідності не бачу. Слід відзначити, що ці гвинти, які кріплять карбонові накладки, це не ті ж самі гвинти, <laughs> які скріплюють лайнери між собою через бонки. Як ми бачимо, ніж має таку, ну, можна сказати, що скелетну <laughs> конструкцію, тобто зібраний на трьох бонках і одна упорна. От. В плані обслуговування це дуже зручно. Тут все, ну, повний доступ для, до механізмів ножа, дуже легко його якось там обслуговувати, протерти, змастити, ну і таке інше, якщо це необхідно. Ну, до речі, пара крапель блюлюба <laughs> тут також покращила ситуацію. От, е, так що я казав, е, ці два гвинти, вони лише кріплять накладки. Вони не співпадають, як видно, е, з гвинтами, які скріплюють між собою лайнери через бонки. Тобто для повної розбірки нам спочатку необхідно зняти, ну, відповідно, кліпсу, осьовий гвинт, потім гвинти, якими кріпляться накладки, і лише потім у нас з'являється доступ до гвинтів, якими скріплені між собою лайнери. От, якось так. Навіщо так зроблено? Ну, тут, не знаю, на мою думку, можна було е, ці гвинти зробити наскрізними, як на більшості моделей е, Spyderco і робиться. Ну, тут от пішли таким ось чином.
Що ж, поки що, ну, можу сказати, що цей ніж дійсно викликає ейфорію. Хоча дехто може там вважати його якимось там, ну, непропорційним або якимось негарним. На мою думку, це одна з самих естетично привабливих та незвичайних моделей у Spyderco. Тим більше, що цей ніж має досить цікаву історію і такий прадавній е, історичний прототип. Як на мене, це такий собі персидський кинджал <laughs> в мініатюрі. Ну, от, якось так. Тим більше в топових матеріалах. Хоча сталь на клинку, звичайно, В Г десять. Всі шабарії були, мали клинки тільки з В Г десять. На мою думку, на спринтран можна було б якусь більш цікаву стальку поставити. Ну, так вже зробили. Що ж, друзі, Shabaria в карбоні, спринтран дві тисячі десятого року, випущений обмеженим тиражем у вісімсот штук. Сьогодні на моєму каналі. Мабуть, і в цьому році це останнє буде відео, тому традиційно дякую всім вам, хто подивився, дякую всім, хто залишається зі мною. І я б хотів привітати вас, моїх підписників та глядачів мого каналу, з наступаючим новим роком. Та хотів би побажати вам, щоб всі негаразди лишалися в цьому, який закінчується. І в наступному році, ну, життя в нас стало трохи легшим та кращим. Хотів би побажати вам здоров'я, наснаги та, звичайно, мирного неба над головою. Що ж, друзі, дякую вам ще раз за перегляд. Залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. З наступаючим новим роком вас. Всім пока.